Добрий день! Сьогодні поговоримо з вами на тему, чому дитина постійно в телефоні та як зарадити цій проблемі. Отже, давайте розбиратися поступово. По-перше, як формується така залежність і чому дитина постійно потребує телефон? Механізм цього всього дуже простий. В першу чергу, це новий досвід віртуальний. По-друге, цей досвід він або глушить якусь проблему, страх, стрес, щось, що в реальному житті не подобається. І в віртуальному світі дитина просто переключається, не згадує про цю проблему. Або ж дитина отримує і реалізовує ті потреби у віртуальному житті, які в реальному житті реалізувати не може. Причому ці потреби можуть бути не реалізовані не тому, що середовище не підходить, а тому, що дитина не вміє реалізовувати ці потреби. Наприклад, дитина прекрасно знає, як спілкуватися з однолітками у онлайн мережі, але при цьому не знає, як познайомитися у реальному світі. Буває по-різному. А зараз взагалі часто буває так, що дитина просто не має доступу до реалізації своїх потреб. Наприклад, не виходить на вулицю, бо часто бувають повітряні тривоги чи ще якісь проблеми. Тобто це вже інші питання. Коротше, дитина не реалізовує якісь потреби або глушить якісь проблеми, які в реальному житті у неї є, або може бути комбінація цих двох проблем. Далі відбувається зміна на рівні нейронних зв'язків, тобто змінюється трохи нейротрансмісія. Таким чином дитина отримує більше задоволення. І мозок розуміє, що граючи в цю гру чи граючи на гаджеті, він задоволений. Відповідно, наш мозок постійно прямує до того, щоб отримувати задоволення, бо ми прямуємо до того, щоб полегшити своє життя. Мозок починає перебудовувати свою структуру і систему наших цінностей і пріоритетів. І дитина тепер постійно потребує гри. Тобто в цьому напрямку є реальний досвід, що мені тут добре. Іншого альтернативного досвіду немає, або він недостатньо приглушує чи закриває цю проблему. І, відповідно, дитина потрапляє в замкнутий цикл, коли в неї збільшується задоволення тільки тоді, коли вона грає. Коли гри немає, вона не отримує це задоволення. Відповідно, постійно хоче грати. Що варто зрозуміти батькам?
Що їм недостатньо просто заборонити грати або обмежити гру в часі. Наша задача — це зрозуміти, які потреби дитина реалізовує, по-перше, а по-друге, які потреби дитина глушить під час гри. І по-третє, ми маємо відрегулювати, обмежити гру на гаджетах, але при цьому ми маємо обов'язково запропонувати альтернативу, яка буде закривати ці потреби. Або впоратись з тими проблемами, які є першопричиною, вирішити їх перед тим, як забороняти гру. А причини, які дитина хоче, чи проблеми, які дитина хоче вирішити чи задовольнити, можуть бути різними. В залежності від проблеми, чи її можна вирішити самостійно, чи потрібно звернутися до фахівців. Важливо зрозуміти, що недостатньо просто заборонити, просто сказати: "Ти більше не граєш" і все. Потрібно чітко поставити графік. Дитина має знати, коли починається і закінчується гра. Вона має розуміти, після чого ця гра має починатися і перед чим вона закінчується. Тобто має бути структура дня, розклад дозвілля дитини. Все має бути структуровано і збалансовано у всьому. Це і є наша задача. Чим замінити гаджет? Настільними іграми, грою в реальному житті. Можна запропонувати те, що дитині дійсно подобається: танцювати, співати, складати конструктор, спільна гра якась разом з батьками. Як забрати гаджет без істерик? Щоб забрати гаджет без істерик, потрібно попередньо домовлятися з дитиною. Наприклад, ти граєш, але коли гра закінчується, це стоп. Я біля тебе, я все бачу і заберу телефон після того, як гра закінчиться. Не потрібно переривати і забирати гаджет посеред гри, або якщо ви не попередили дитину про обмеження. Якщо ви відводите на користування, наприклад, 2 години, можна зробити нагадування, що час вичерпано. Доросліша дитина може вирішувати сама, чи використовувати цей час їй одразу, чи розбити ці години. Наприклад, одна до обіду година, інша після обіду. Так дитина звикає до режиму. З часом вона знатиме, скільки часу має на гаджет, і вже не сперечатиметься. Якщо ж на прохання дитини дозволяти їй ще трішечки, то вона завжди вимагатиме більше.
І найголовніше пам'ятати, що ми з вами є найкращими батьками для своїх дітей, і тому робимо порядок спочатку із собою, а потім беремось за дитину. Тоді навіть не помітить вона виховання і органічно прийме всі зміни. Надіюсь, ця інформація була корисною. Бажаю всім хорошого дня!